Доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» та наше нове надходження. Це Chevrolet Bolt дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас оснащений шістдесятикіловатною батареєю в гарненькому стані, в гарненькому м'ятному кольорі. Тут у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів з підстаканником, підігрів заднього ряду сидінь. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла дощу, вже наш на автоматі, мультимедіа сенсорна присутня, камери триста шістдесят, клімат-контроль, підігрів сидінь, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма є, також сліпі зони. Тому по комплектації автівка максимально заряджена. Зацікавила? Переїжджай за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б і купуй її. Купити ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можливо, будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.